Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і як і обіцяв, ми сьогодні будемо розбирати далі тему пітів. І сьогодні будемо говорити про те, що робити у випадку, якщо ваш роботодавець відмовляється надавати вам PIT 11. Тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. Отже, що ж робити, якщо до 28 лютого роботодавець так і не надасть вам PIT 11? Для працівників в Польщі одним з найважливіших документів, які вони щороку отримують від роботодавців, є саме PIT 11. На основі нього ви заповнюєте PIT 37, що допомагає вам якби подати свою податкову декларацію в податкову, яка далі вже там за звітом ваших доходів і виплачених податків буде підраховувати, чи ви маєте доплатити якусь суму податків і якби розрахуватись з державою, або ж вам держава поверне якусь частину коштів за те, що ви надмірно сплачували податки за весь минулий рік. Тож це є дуже і дуже важливо, і нагадаю, що це є обов'язок, а не бажання. Тобто це має зробити кожен. І якщо там, не дай Бог, виявиться, що ви маєте доплатити якісь податки, а ви проігноруєте розрахунок цього піта, то вони будуть накладати на вас штрафи, пеню, це все буде зростати, і далі вам треба буде заплатити набагато більше. Отже, якщо роботодавець відмовляється вам надавати PIT 11 і нічого вам при цьому там не говорить, просто там не хоче його давати, ігнорує вас, обов'язково потрібно, по-перше, мати профіль зауфаний або так званий довірений профіль, зайти на сторінку податки GoPL, посилання я залишу в описі під цим відео, і там ви можете побачити автоматично сформований і доступний з 15 лютого PIT 37, тобто без піта 11. Там будуть відображені всі цифри, що й у PIT 11, та вказано, скільки вам буде повернено сплачених авансом податків. Так, і вистачить всього лиш навсього перевірити ту декларацію, дописати до неї пільги, про які ми будемо говорити в наступних наших відео, тож підписуйтесь на канал, не пропустити, щоб того. Додати туди пільги, якщо ви маєте на такі пільги право, і відправити цей, ну, якби вже сформований PIT, який вже він там є, скажімо так. Якщо ж ви все-таки хочете отримати від роботодавця саме PIT 11, щоб все було достовірно, там на 100%, скажімо так, потрібно звернутися в бухгалтерію або в відділ кадрів, або, ну, до людини, яка, власне, в компанії, в якій ви працювали, відповідає за бухгалтерський облік. І краще всього це робити не дзвонити там по телефону, як багато хто робить, не писати на Viber, а піти на пошту польську, написати їм листа і відправити рекомендованим листом. І це має бути лист нагадування, польською це понаглення, з проханням надати вам PIT 11 відповідно до законодавства.
Якщо такий лист не допоміг, можна подати річну декларацію PIT 37 також і просто приблизно вказавши, яку суму ви там заробили коштів, яку суму ви сплатили податків. І після цього там вже податкова буде якось коригувати там ці цифри, вони вже зможуть провірити. Це справді є дуже тяжкий варіант, бо більшість людей не знає, скільки там було сплачено за них податків, скільки вони там всього заробили. Давайте говорити чесно. От. І пізніше, після того, вже як податкова провірить і дасть там, внесе якісь корективи, ви зможете їх також ну, якби підкоригувати і відправити вже все, ну, якби плюс-мінус точно, виходячи з інформації, яку вам надає податкова. Також дуже важливо подати це все і взагалі подати свій PIT 37 до 2 травня 2023 року. Тож є, в принципі, дуже багато часу. Я раджу всім почати займатися цим питанням вже просто зараз. Так, і неотримання PIT-а 11 – це дуже важлива річ. Неотримання PIT-а 11 від роботодавця не звільняє вас від вашого обов'язку. Це такий PIT, ну, PIT 37 розрахувати. Тож, якщо потім вам буде нараховано якийсь штраф або пеня за те, що ви там якісь податки не доплатили, то на роботодавця ви пеняти не зможете. Тобто в роботодавця немає там чітко навіть прописано якихось штрафів за те, що він цей PIT 11 не видасть. Тож я все-таки раджу почати їх мордувати вже просто зараз. Це стосується тих одиноких фірм, які не видають PIT 11, таких небагато, але вони все-таки є. До речі, хто з цим стикався, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. От, також, якщо податкова не має даних про суми податків, які роботодавець сплачував за конкретного працівника, вважається, що доходи такого не оподатковувались. Тобто також може бути така ситуація, що роботодавець не подав ваші дані до Ужонду праці, до податкової і не сплачував за вас податки. Ви навіть можете думати, що ви весь час працювали легально, що ви за вас сплачували податки, а їх не сплачували. І це також може бути одна з причин, чому роботодавець вам PIT 11 не видасть. І якщо вдруг ви там приблизно так подасте якісь там свої доходи і виплачені податки в податкову, і потім виявиться, що за вас ці податки не сплачували, то, на жаль, вам прийдеться ці всі податки сплатити самостійно за весь минулий рік, який ви там працювали.
Також хочу нагадати, що 2022 рік став таким пілотним роком, коли деяким громадянам України, ну, залежить це від компанії, замість PIT 11 видавали документ IFT 1R. І про IFT 1R я також запишу коротке відео, це буде десь буквально на днях, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. Сьогодні, якби в нас вже відео майже 7 хвилин, я, власне, розповів вам сьогодні, що робити, якщо роботодавець не хоче вам давати PIT 11. Надіюсь, вам це допоможе. Надіюсь, ви доб'єтесь від нього правди і отримаєте свій PIT, розрахуєте його, і все буде добре. Дякую всім, хто дивився відео. Буду вдячний за підписку, за лайки та за репости. Дякую, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.